Плануєш відпустку? А як же бути з рибками? Про глобальну підготовку акваріума до відпустки ми поговоримо в наступному відео, а сьогодні ми зупинимося саме на годуванні акваріумних риб під час тривалої відсутності. І є всього три варіанти, як не залишити ваших рибок голодними. Перший – це домовитися з вашими сусідами, які будуть час від часу навідуватися до вашого акваріума і годувати ваших риб. І це насправді найгірший варіант. Ну, по-перше, ви зобов'язуєте сторонню людину доглядати ваших рибок. І в більшості випадків ці люди не мають жодного уявлення про годування риб. І намагаючись вас не підвести, вони керуються однією лише думкою: чим більше корму, тим краще для рибок. Як результат, в акваріум потрапляє надмірна кількість корму, який просто починає гнити і труїть ваших рибок. Тому така допомога може часто обернутися зворотнім результатом. А ви після відпустки отримаєте розчарування. Другий і найбільш правильний спосіб – це встановлення автогодівнички. Про них ми знімемо окреме відео. Але із ними є декілька моментів. Зазвичай люди встановлюють автогодівничку перед самим від'їздом і не перевіряють її роботу. В результаті або в ваш акваріум потрапляє надмірна кількість корму, або ваші рибки просто залишаються голодними. Другий момент, що всі автогодівнички досить габаритні і їх просто неможливо встановити на маленькі акваріуми. Як же ж бути? Насправді є дуже просте і ефективне рішення. Це використання корму вихідного дня. Таких кормів досить багато, але принцип роботи у них один. Це забезпечення кормом ваших рибок довготривалий час, без гниття та псування води. Зазвичай такий корм виготовляється у вигляді брикетів різного розміру. Такі брикети можуть мати желатинову або кальцієву основу. Желатинові брикети – це просто корм в желатиновій масі, який рибки обгризують по мірі необхідності, більше ніякої функції вони не виконують. А кальцієві брикети, окрім того, що вміщують корм, виконують ще одну цікаву і дуже корисну функцію. Справа в тому, що вода в акваріумі має здатність закислюватись. Чим довше не робиться підміна води в акваріумі, тим більше накопичується відходів і тим сильніше закислюється вода в акваріумі. Повернувшися з відпустки, ви побачите, що з рибками все гаразд, але зробивши велику підміну води, ви викличете скачок pH, що може призвести до загибелі ваших риб.
Але корм вихідного дня на кальцієвій основі стримує процес закислення в акваріумі і гарантує безпеку ваших рибок як під час відпустки, так і після неї. Такий корм виготовляється в двох варіантах. Перший варіант – це один великий брикет. Такого брикету достатньо для 15 рибок середнього розміру на термін до 14 днів. Відповідно, ви можете розрахувати, яку кількість брикетів вам потрібно. Такий брикет підходить оптимально для довгострокової відпустки. До речі, він універсальний і підходить як для тропічних риб, так і для цихлід, дискусів та навіть золотих рибок. Другий варіант – це набір із 4 маленьких брикетів. Кожного такого брикетика вистачає на 3-4 дні для тих же 15 рибок середнього розміру. Такий корм підійде оптимально для короткої відпустки. І ви так само можете підібрати необхідну кількість брикетів. Такий корм дуже простий у використанні і вам просто потрібно занурити його у воду. Нічого не потрібно налаштовувати, чекати і перевіряти. Просто занурте необхідну кількість брикетів в акваріум і можете спокійно відпочивати. І ваші рибки будуть ситі і, головне, в безпеці. А після повернення просто дістаньте залишки з акваріума. Кальцієвий корм вихідного дня не просто забезпечує ваших рибок кормом, а й гарантує стабільність вашого акваріума в цілому і як наслідок безпеку ваших риб. До речі, рибки харчуються не тільки кормом, а й різноманітними водоростями та мікроорганізмами в акваріумі. Тому відсутність корму до одного тижня зазвичай не має катастрофічних наслідків. Але все ж таки це живі істоти і наші улюбленці, про яких ми маємо дбати. Тож дбайте про своїх рибок і гарного відпочинку. І не забувайте підписуватися та лайкати це відео, адже попереду ще більше цікавої та корисної інформації. І напишіть в коментарях, як ваш акваріум провів вашу відпустку.